Аби в оселях запоріжців та соціальних установах міста було тепло, всі об'єкти підприємств «Міські тепломережі» та «Водоканал» мають бути забезпечені безперебійним електропостачанням, наголошують у міській раді. І вже зараз тривають перемовини з міжнародними партнерами щодо закупівлі для цих підприємств альтернативного електроживлення у вигляді когенераційного обладнання. Це дозволить виробляти одночасно теплову і електричну енергію.
Ми бачимо на першому етапі придбання 18 модульних когенераційних установ на базі наших 12 котелень. В першу чергу ми акцентуємо увагу, що нам треба забезпечити 100% водопостачання в місті Запоріжжя. Це надскладне завдання. У нас на сьогодні дві основні дніпровські водонапорні станції, які забезпечують водопостачання не тільки міста Запоріжжя, але й значну частину Запорізького району і Запорізької області. Тому також цього у нас, ця увага у нас на першому місці. Опрацювали питання з ЮНІСЕФом. На сьогодні йде процес в стадії опрацювання технічних завдань. Ми бачимо, що ми повинні встигнути для забезпечення всім необхідним наше комунальне підприємство «Водоканал» і концерн «Міські теплові мережі».
Місто забезпечують теплом 57 котелень. В них триває заміна застарілого обладнання. Замінюють і аварійні ділянки тепломережі. Також тепловики закуповують для котелень вугілля, пілети і паливно-мастильні матеріали для генераторів.
На сьогоднішній день 18 котелень готові повністю вже і вийшли з капітального ремонту, але котельні дуже потужні, які у нас є на сьогоднішній день. Там виконуються роботи по капітальному ремонту котлів. Ну, це котли, якщо вам сказати, це десь вище п'ятиетажного дому, п'ятиповерхового дому, то там проводяться роботи по заміні трубної частини котлів, <clears throat> і є трохи менше, але ці роботи ми плануємо закінчити до 1 вересня.
Із 4400 житлових будинків міста до осінньо-зимового періоду наразі готова половина.
Щодо об'єктів соціальної сфери, то там теж виконуються заходи з підготовки закладів освіти, закладів охорони здоров'я, теж виконуються і сантехнічні роботи, і загальнобудівельні роботи, і загальний відсоток по цим об'єктам складає 47%.
Аби допомогти ОСББ та керуючим компаніям підготуватися до нового опалювального сезону, у Запоріжжі діють кілька муніципальних програм, нагадали у міськраді.
Так, одна із таких програм – це у нас пакет А легкий, який передбачає обов'язково встановлення вузла комерційного обліку теплової енергії, встановлення або модернізацію ІТП.
За рахунок міської ради ми компенсуємо згідно цієї програми 10% від вартості обладнання, але не більше 200 тисяч гривень. І додатково в цією програмою в якості співфінансування приймає участь і Державний фонд енергоефективності, який компенсує 40% затрат. Тобто таким чином ми бачимо, що співвласники ОСББ, керуючих компаній, всі, хто може прийняти участь, можуть отримати готовий результат за 50% від вартості проєкту.
За іншою міською програмою багатоквартирні будинки, де функціонує ОСББ, можуть придбати такі джерела електричного живлення, як дизель-генератори, інвертори, зарядні станції. Міськрада компенсує 80% вартості обладнання. Причому для одного будинку їх можна придбати в необмеженій кількості. Діють і державні програми, зокрема власники приватних будинків, підприємці, а також ОСББ можуть скористатися легким кредитуванням за програмами 5, 7, 9 та Грін Дім. Вони передбачають застосування енергозберігаючих технологій, встановлення сонячних панелей, інверторних систем та акумуляторів накопичування електричної енергії.
По інформації Міненерго є велика ймовірність, що все ж таки десь вже з другої декади серпня більш-менш стабілізується ситуація на енергоринку, буде додатково введено, це, я думаю, ні для кого не секрет, з основних СМІ це все інформація в публічному просторі, буде додатково введені декілька блоків атомної генерації, і вже вважаю, що після цього ми вже будемо відчувати це і пом'якшення на графіках, і пом'якшення на роботі від наших дизель-генераторів.
Також у міській раді пообіцяли розглянути питання підготовки пунктів незламності, аби вже зараз запоріжці могли заряджати в них свої гаджети. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.